Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Досить складна була зима, не було снігопокриву, був значний дефіцит вологи.
Врожайність вища, ніж минулому, минулоріч, тому ми і прогнозуємо, що це буде не менше чотирьох мільйонів тонн зернових зернових культур.
Умови для проведення жнивної кампанії вони ускладнюються періодичними грозовими дощами, але ситуація не критична.
Хотілося б, щоб вони були жнива перемоги двадцять двадцять п'ять.
Восени вони потерпали від засухи, взимку від перепадів температури, а навесні від морозу. У таких умовах формувалися та достигали озимі культури – пшениця, жито, ячмінь та ріпак. Ними на Черкащині цьогоріч засіяли один мільйон двісті шістнадцять тисяч гектарів площ, так само, як і торік. Про це Суспільному розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Та чи будуть вони ж такими врожайними, як у дві тисячі двадцять четвертому? Про прогнози аграріїв, реальний стан жнивної кампанії та головне, чи буде Черкащина з хлібом. Про все це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Ну, дивіться, зерно виповнене, скловидне.
А ще однакове за розміром, без цвілі чи шкідників. Саме таким має бути якісне зерно озимої пшениці, показує Олексій Клепка, керівник відділу рослинництва однієї з агрофірм Звенигородщини. Для нього це тридцяті жнива і, каже, одні з найтяжчих, бо в тих погодних умовах, під час яких формувався врожай, працювати було нелегко.
Досить складна була зима, не було снігопокриву, був значний дефіцит вологи, але в травні місяці, дякувати Богу, чи не знаю кому, випала певна кількість опадів, якої раніше в травні ніколи не було.
Саме вони та досвід, додає, допомогли вийти на хороший показник – вісімдесят центнерів з гектара.
сто центнерів – це не питання. Прибуток там буде нуль. Через що зараз в нашому підприємстві і моє бачення – це основна не цифра, це основна рентабельність виробництва.
Пшеницю, якою засіяли чотири тисячі сімсот гектарів, цьогоріч через погодні умови почали збирати дещо пізніше, але тримають хороший темп, додає тракторист-машиніст Юрій Яценко.
Ну, так, комфортно, умови є, в кабіні прохладно, гарно, тільки роби. При всіх умовах, якщо все добре складається, до п'ятдесяти гектар пшениці, кукурузи за сутки можна п'ятдесят обрати.
Тож зі збором пшениці планують впоратися за два тижні, додає Олексій Клепка.
Зерно сухе, без ніякої такої доробки воно завжди чистим, уже класним. Все зерно, що ми вирощуємо, ми його відвозимо на хліб підприємство в Косщенківський. Там з кожної машини робиться відповідний аналіз на класність.
Тим часом на сусідньому полі тюкують солому.
Людей та техніки вистачає, розповідає директорка Шевченківської філії підприємства Лариса Калаур.
Починали сіяти, ще С З в нас були три, потім С З п'ять, як об'єдналися з Сидорівкою, були такі сівалки. То це було дуже, ну, тяжко, і загрузка була зерна. А зараз, ну, при цій техніці, як зараз навіть нема на що обідатися.
Але не забувають, що в Україні війна. Знищити врожай шахеди і ракети можуть у будь-яку мить. Тому поряд про всяк випадок чергують автівки з водою, додає пані Лариса.
У нас є одна десятикубова, друга шістнадцятикубова, вона водою. Мене люди знають, попереджені, що не дай Бог що, м, трактора на виїзд стоять із бочками. Ну, це небезпека тепер. Такий час ми живемо просто.
А ще за лічені хвилини знищити врожай може чиясь необачність, розповідає речниця обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова. Тож чергувати на полях та оборювати площі – обов'язок кожного аграрія. Про це щоденно наголошують фермерам.
З початку жнивної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано чотири випадки пожежі на полях. Серед основних причин фіксуємо необережність, е, з вогнем. Це або кинутий сірник, або кинутий недопалок. І в результаті ми і маємо таку картину, що пожежа починається в іншому місці і розповсюджується на поля зернових культур. Якщо говорити про техніку, то цього року вже ми маємо два випадки, коли зайнялася сільськогосподарська техніка від перегріву. Минулого, е, минулої жнивної кампанії за аналогічний період таких випадків, е, випадок був один.
Висока температура повітря та відсутність опадів вже звичне явище для Черкащини. Як розповів Суспільному начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, цьогоріч вона увійшла до п'ятірки найпосушливіших в Україні. Епіцентром засухи стала Звенигородщина.
Якщо тут ви бачите густо, то тут пусто. Найбільша кількість вологи дісталася західним регіонам. Ми бачимо, тут навіть сто шістдесят — сто дев'яносто міліметрів є. Зона, в якій знаходиться Черкаська область, тут незначна кількість опадів і лише локально східна частина Черкаської області, коли спостерігалися локальні зливи грози, ми пам'ятаємо, то тут є тридцять-сорок міліметрів випадало. Якщо говорити про все-таки посушливі явища, то це південний схід нашої області. Смілянщина, Чигиринщина. Краща ситуація – це все-таки західний наш регіон, Жашківщина, Монастирище, Маньківка.
Але, незважаючи на засуху, озимі у черкаських фермерів вродили краще, ніж торік, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Минулий ми точно можемо сказати, що ми зібрали, на жаль, три цілих чотири десятих десь мільйона тонн, що значно нижче, ніж двадцять третій рік, але цьогоріч ми бачимо по первинним врожаям і по відгукам Саме аграріїв, що врожайність вища, ніж минулому, минулоріч, тому ми і прогнозуємо, що це буде не менше чотирьох мільйонів тонн зернових зернових культур.
Ними засіяли таку ж площу, як і торік, додає Ігор Табурець.
Це один мільйон двісті шістнадцять тисяч приблизно посівів. З них більша частина, звісно, це пшениця, це зернові культури. Далі йдуть технічні культури. І ми сьогодні маємо працювати дійсно і за ті області, які сьогодні, на жаль, під обстрілами, які заміновані і які не зможуть збирати врожай.
З огляду на це вартість зерна цього року зросте, розповідає експерт Всеукраїнської аграрної ради Олексій Тартаківський.
Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська область, вони вже фактично зібрані. Центр, Черкаська, Вінницька, тут ячмінь зібраний, ріпак відсотків тридцять-сорок, пшениця відсотків двадцять зібрана. Більше зараз є проблема саме з західним, північними регіонами, тому що опади, по-перше, затримують збиральну кампанію, по-друге, це втрата по якості, е, висока температура, висока вологість – це прям ідеальні умови для розвитку грибків.
Але приводу для паніки, як розповів Олексій Тартаківський, немає. У середньому українці споживають близько семи мільйонів тонн озимих, тоді як збирають по двадцять мільйонів тонн. Надлишок експортують. Аби досягти таких показників, навчилися підлаштовуватися під ринок, погоду та винаходити нові стійкі сорти, розповідає аграрій Ігор Гаро.
Хотілося б, щоб вони були жнива перемоги двадцять двадцять п'ять, але вони для нас доволі символічні, так як в цьому році в нас на ринок виходять сорти, які були створені і відібрані безпосередньо на нашій русько-полянській території.
Але все ж погода цього року бере верх над аграріями. До прикладу, десятого липня на Черкащині пронісся буревій. Окрім будинків та городів, він пошкодив і культури на полях, зокрема у Черкаському та Золотоніському районах, розповідає начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.
Якщо в масштабах дивитися Черкаської області, то масштаби цих пошкоджень вони не такі значні і вони суттєво не вплинуть на вал зібраного урожаю. Проте все-таки і на сьогодні ми ще оцінюємо і продовжуємо дивитися на ці наслідки. Умови для проведення жнивної кампанії вони ускладнюються періодичними грозовими дощами, але ситуація не критична і буквально через день-два вже змінюється погода, підсихає і техніка знов-таки працює.
На зборі озимих робота в полі не завершиться. Як розповів Суспільному тракторист Юрій Яценко, далі на них чекає місяць перепочинку. Точніше, додає, час для ремонту та налаштування техніки.
Займатимемося ремонтом, Інших агрегатів, соняшникових жаток, кукурудзяних.
Потім вийдуть збирати ці культури. Чи будуть вони врожайними, дізнаємося зовсім скоро, додає Олексій Тартаківський.
По країні в цілому була однорідна. Кукурудза трішечки починає підсихати, висока температура. На серпень місяць теж, теж не дуже гарні прогнози, температура вище норми, по опадам ми нижче можемо бути. Відповідно, ще за серпень місяць картинка може змінитись.
Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.